Друзі, йдемо далі. Батько взяв свого сина, трьохрічного малого сина, на футбол, на матч на стадіон "Карпати Металіст". Тож вони приходять додому. Син вперше був на футболі на стадіоні. Ваші оплески, друзі! Синочок, синочок, ну мама твоя. Ну як тобі футбол?
Металіст, команда.
Я думала, твоє перше слово буде мама, а не металіст. Значить, так, все, я, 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 я розвожуся з тим придурком, все, я подаю на нього в суд.
Не, не, не можна.
Чого?
Суддя пі...
О, то треба подякувати дяді Вані і твоєму тату, що взяли тебе на футбол.
Спасибо жителям Донбасса. Та під...
Що ж твій батя і дядя Ваня за люди то такі? Що ж вони за люди то такі, а?
Зелені леви.
Сині свині, от хто вони є. Де твій батя?
Поїхав на Махач.
Збирай речі, ми їдемо до моєї мами.
Не можна.
Чого?
Він туди поїхав на Махач.
Де дядя Ваня?
Дядю Ваню ми лишили в Барєв'ячі.
Ти був в барі?
Так.
Що ти там робив?
Будьмо, гей, будьмо, гей, будьмо, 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 гей, гей, гей.
Ти бухав! Курва мать!
І курви були. Кур... Курви були добрі, вони зі мною бавилися, давали мені цицю, а потім татові давали цицю і бавилися.
Що? Стоп! Алло, скотина, я все знаю, дитина почала говорити, все знаю про тебе, буде тобі кури, буде тобі ровер, буде тобі футбол, все тобі буде. Що за сім'я таке? Одне почало говорити, друге перестало. Все, я до мами! Зустрінеш тата, скажеш, що він алкаш і чмо!
Як Мілевський.
Як Мілевський!
Муа, муа, муа! На!
Володимир Жолоб!
Роман Габачило!
Дует Колєги, місто Львів!